Відповідно до тих завдань, які ставить ворог, відповідно до умов погодних і далі відповідно до того, як ворог продовжує застосовувати нові модернізовані ті ж самі БПЛА. Ви ж бачите, що війна не стоїть на місці, все модернізується, ворог вчиться, ми вчимось, наші партнери вчаться у нас і у ворога відповідно, тому що ви бачите, що безпілотна авіація сьогодні виходить на новий рівень. Особливо беремо тактичного рівня і безпілотники, які долітають на тисячі кілометрів, це все сьогодні вивчається. Це величезний, на жаль, на прикладі України світовий досвід, але ворог теж пристосовується і змінює цю тактику. Ми бачимо шахеди, як вони еволюціонували навіть з перших днів своїх, яке корисне навантаження воно ставить різну вибухову речовину, різні системи наведення використовуються. Тому силам оборони це треба все враховувати, це враховується на командних пунктах. Керівництво повітряних сил теж веде постійно, власне, роботу і з партнерами щодо того, щоб покращити ці результати. Ви бачите, результати і не є малими. Якщо 90% дронів збивається сьогодні всіма силами оборони, ми не кажемо про повітряні сили, ми завжди відзначаємо те, що всі сили оборони сьогодні мають свою ППО відповідно до свого рівня. Так, вона недалекобійна, але всі разом забезпечують цей результат, що